Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами завітаємо на гостину до бабусі. Туру, туру, тору, їде віз на гору, а з гори на долину до бабусі на гостину. Ось погляньте, діти, що це у бабусі? Це, діти, скриня. Раніше скриня у хаті служила як шафа. Туди складали різні речі – вишиті рушники, сорочки, святковий одяг, полотно. Скрині були різні, їх прикрашали різьбленим візерунком, різними розписами. У кожної сім'ї була своя скриня. Діти, давайте заглянемо у цю чарівну бабусину скриню. Що ми бачимо в бабусиній скрині? Це рушники. Раніше не було жодної хати, де б не вишивали жінки, бабусі, дівчатка рушники. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. В народі кажуть: рушник на кілочку, хата у віночку. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка. Як рушник повішу, хата буде квітка. Рушники вважали оберегами, вони берегли хату від нещастя, злих сил. В скрині у бабусі ми ще знайшли, діти, сопілочку. Сопілочка – це один з найдавніших музичних інструментів. Сопілка виготовлена з дерева. Вона невеликого розміру, складається з трубочки з дірочками для пальців. Щоб грати на сопілці, треба добре дмухати в трубочку, а пальцями закривати та відкривати отвори, щоб утворилися звуки, ноти. Голосок тоненький має, всіх навколо звеселяє. Сопілочка не лише гарно грає, вона й сама дуже гарно прикрашена. Українська сопілка – це не тільки музичний інструмент, а й символ української культури. А ще у бабусі в скрині дуже багато вишиванок. Вишиванкою називають сорочку, прикрашеною вишивкою. Але вишиванки – це не просто одяг, це давнє мистецтво українського народу, символ здоров'я та краси, порядочності та чесності, щасливої долі. Діти, а це що за ляльки? З чого вони зроблені? Як би ви назвали таку ляльку?
Так, діти, це ляльки-мотанки. Вони зроблені з ниток. Мотанки – це давні обереги українців. Такі ляльки – це символ добра, благополуччя, символ на краще. Ось які скарби обереги зберегла у своїй скрині бабуся. Їм немає ціни, бо для нашого роду найцінніші вони. Діти, ми сьогодні з вами заглянули в бабусину скриню, дізналися багато цікавого. Дякую за увагу. До побачення!